Вася, на, Вася, на перше місце, на першу парту. Можете?
З цієї, з цієї сторони поправ.
Навіть всі дівчатка, навіть всі дівчатка просять весь клас. Так. Вася, сідай сьогодні сюди. Мені, ти сьогодні так особистості. Ми такі унікальні. І так, ще раз. Дзвоник. Так, починаємо наш останній урок. Ось що станеться з козою, коли їй буде сім років? Які ви розумні зараз мої хлопці, дівчата. Ви, мабуть, були на цьому уроці. А хто пам'ятає, як ви тоді довго думали і гадали, і скільки тоді цікавих думок було? Я, я не уявляю, тому що мені найбільше запам'яталася одна думка. Я думаю, що Віра Іванівна скаже, як це трапилося. Один хлопчик сказав, вона вийде заміж. Всі так почали сміятися. Одним словом, я так жалію, що мені не вистачає почуття гумору, так як Вірі Іванівні. Бо я коли прийшла до вас у восьмий клас, і ви почали так гарно писати, працювати, такі працьовиті діти. Я завжди вас навіть в гімназії в приклад ставила. І кажу, так, буду дякувати всім вчителям, хто вас навчив. І Вася Тарасюк, я ніколи не забуду, він сказав Вірі Іванівні в першу чергу. Вася, ти в мене з тих пір став кумиром. Я, я тобі приготувала в честь такого, що ти в нас так вмієш любити і цінувати вчителів, оцю на пам'ять відкриточку, листівку. Так що ти, Вася, сьогодні будеш нам допомагати. Віра Іванівна, а цей дзвоник, який пролунав сьогодні, це від мене для вас, тому що хай завжди він для вас лунає самими найприємнішими спогадами. І я сьогодні хочу, щоб ми послухали ще раз Віру Іванівну, пригадали, як ви йшли до першого класу.
Ну, я не знаю. По-перше, дуже хвилююсь. По-друге, дуже дивуюсь, коли ви таки виросли. І як подумаю, це ж ви ростете, а я старію, то мені ще трудніше стає на душі. Але згадую, звичайно, наші спільні роки з великою приємністю. А потім з роками ви подорослішали, дитячі роки забули трохи, може, й не забули. Але я згадувала вас дуже часто, тому що такої доброти, я від, як від вас, я більше не знала ні від кого.
Звичайно, перше враження, як ви прийшли, я думала, ну дадуть мені закусити. Як я глянула на відчайдушні очі Васі, думаю, це, це буде шибеник, це вже буде мене не слухатись. А вийшло зовсім навпаки. Вася був дуже добрим хлопчиком, слухав мене, любив мене, поважав і виконував все, що я казала. Правда, трохи брудно писав, і я за те з ним сварилася, але він казав: Віра Іванівна, не сваріться, все одно я краще писати не буду. А ще ви були дуже великі художники. Ви знаєте, я в цьому переконалася відразу в першому класі. Тому що коли я вам дала завдання намалювати свою маму, то ви таких гарних мам понамальовували, що я дивуюся і досі із ваших талантів. Дійсно, то здається, ніби не така мама, а придивишся і щось в ній є. І я сьогодні принесла деякі малюнки ваші, о, щоб ви пригадали, звичайно, тут не всі.
Віра Іванівна, і тут ще в мене знайшлися в кабінеті. Кидич Валя, Улітко, Надя Скіба, Чебурашка. Ми їх подивимося.
Я дивлюся, що дійсно, ну дійсно такі гарні ваші мами. Дивіться, е, Люда Прозапас намалювала яку гарну свою маму. І вона, бачите, уявляла її королевою, бо вона ще й корону намалювала на голові. Дійсно, так величала свою маму, так її любила. Ну як не подивитися на такі гарні художники. Так, а яка гарна мама у Красовської Оксани? Справжня принцеса. Напевно, ви її уявляли такою і такою ви її малювали. Дуже багато старань в свій малюнок вклала Хондока Люда. Тому що я дивлюся, що лице там сто раз витерте й перетерте. Так їй хотілося показати, яка гарна її мама, а воно не получалося. І вона бідненька старалась, і все одно подивіться, подивіться на маму, подивіться на малюнок. Що звичайно, що є схожість, то звичайно, як крап, дві краплі води, вони між собою похожі. Що тут говорити? Так, такі, такі портрети можна намалювати тільки, якщо дуже любиш свою маму. А дивіться, яка гарна мама у Валі Кедич. Така велична. Так, яка одежа, які ноги, які плаття. Це ж, це ж краса, це ж краса, скільки труда вкладено, скільки любові, скільки поваги до мами. Так, ну а тут, звичайно, вже мама також неписаної краси. Це Свята Матвійчук. Це Свята Матвійчук свою маму зобразила.
Такий, дійсно, подивіться, одна одежа, а яка прическа? Та взагалі, та взагалі. Ну, не відстає по красі, правда, щось листок вийшов обірваний, не відстає по красі і мама Борисюк Лени. Так, так, ну і звичайно, і звичайно, ви всі впізнали в цьому малюнку Ліду Семенівну. Так, трошки, правда, руки не получились, але подивіться, яка одежа, яка спідниця, скільки таланту, скільки труда. Це наша Ліда Семенівна, яку ви прекрасно знаєте. Вона і тут усміхається. Так що, так що таланти ваші стали проявлятися відразу в першому класі. Знайшла я й ваші твори про першу вчительку. Гарні твори, ви знаєте, я також там така написана красавиця. Тільки чомусь, напевно, це зв'язано з моїм ростом, що ви майже всі в своїх творах писали, що в мене дуже маленька голова, дуже маленький ніс, дуже маленькі губи і сама я маленька. З цим зв'язано, але, звичайно, в кінцівці було скрізь написано, але яка вона гарна, яка вона симпатична, яка вона добра, не дивлячись на те, що в неї є такі вади і що в неї все таке маленьке. Видно, ви вже підросли, я вам поменшала, ну а зараз тим більше я для вас маленька, я для вас маленька. А так, ви знаєте, було дуже приємно з вами працювати, було дуже приємно з, з вас вчити, тому що ви були надзвичайно старанні діти, надзвичайно. І коли пішли в старші класи, то всі відмічали, що ваші діти дуже працьовиті, що ваші діти дуже старанні. І мені приємно було це чути. Один випадок був дуже такий у нас страшенно такий, ми всі переживали, один єдиний, це коли у Наді Скиби пропала пухова хустка. Дорога дуже за ті часи. Вона, напевно, вже те забула, так, і вона ходила за мною слідом і говорила, що мене баба дома приб'є. А я думала, що ти ту хустку не, не купиш. Так, і ми, звичайно, перерили всю школу, але, на щастя, ми ту хустку знайшли. Ото єдиний випадок, що... І мені дуже важко, що прийде перше вересня, сонячний зайчик загляне у вікно, а вас нема. Всього.
Віра Іванівна, наші діти сьогодні дуже хвилюються і доручають це робити батькам. Ми вам дуже вдячні від імені всіх батьків за те, що ви були дуже делікатною вчителькою. Наші діти були непрості. Ну, я про Вадима говорю, але мені ніколи не було соромно йти на батьківські збори. Ви були надзвичайно делікатним, делікатною першою вчителькою, завжди з почуттям гумору проводили батьківські збори. Ми вам дякуємо за наших діток. Чим старшими вони будуть ставати, тим більше будуть вас любити. І ми від імені учнів і від імені батьків купили вам цю шовкову скатертину, щоб коли вони будуть до вас приходити в гості, <clears throat> то ви їм її накривали і пригощали їх чаєм, і давали їм хорошу пораду, якщо вони в цьому будуть нуждатися.
Не забудьте з собою цукерки брати.
Дякую. Це тоді, як будуть запрошувати на весілля. Будемо приходити в гості. Добре, дякую.
Я ще хочу одне слово сказати теж. Це, ви знаєте, не тільки ваша перша вчителька, а моя колега по роботі. І так само мою донечку вчила, і найкраща подруга. І я, мабуть, впевнено можу сказати, що вона не тільки моя подруга, а вона подруга кожного з вас. Ви дивитесь зараз в її щирі очі і розумієте, не хочу, щоб діти оберталися, і розумієте, що, мабуть, ніхто у світі не міг вас так навчити, як навчила Віра Іванівна. Вона навчила вас справді жити, навчила цінувати життя, цінувати те все, що дає кожен день. Ви знаєте, такі люди, як Віра Іванівна, мабуть, народжуються раз у мільйон-мільйон років. І це таке велике щастя, що вам, діти, попала така перша вчителька. Таких вчителів дуже-дуже мало. Вона приносить все, що... Чому ми можемо радіти, розумієте? Чому ми можемо радіти в цьому житті? Я дякую від імені дітей, від імені батьків.
І мені пощастило працювати з такими колегами. Я низько вклоняюсь вам, Віра Іванівна, вам, Ліда Семенівна і Люба Федорівна. Бачите, як поєдналося в моєму класі, так дивно, що це і мами, і ваші перші вчителі. І нещодавно на уроці я Саші Філіни принесла анкету, яку він, яку він заповнював у другому класі, навчаючись у Любові Федорівни. І він написав, там ми, вони продовжували речення, як він гарно писав. І Вітя Ширко він в неї навчався. А Діма Рубець наш навчався у Ліди Семенівни. І ось пише наш Сашко. А, це я потім скажу. Але я зараз хочу ось свої сердечні такі подяки, оці сердечка наші для нашої Ліди Семенівни. Діма, вручи, будь ласка, від цього нашого класу своїй першій вчительці. Скільки вона нам допомогла, готуючи до цього дзвоника.
Знаєте, я не, не знала багатьох дітей. Коли ми поїхали з ними на оздоровлення, я так боялася, пам'ятаєте, як я не хотіла їхати. Я так, я там нарешті їх, по-моєму, зрозуміла. І, і зрозуміла, наскільки і Наталка добра, і чуйна, і хороший організатор. Мабуть, вона має такі таланти від мами перейшли. Тобі, Наталка, дуже вдячна. А Люба Федорівна є сьогодні?
Вона з дітками там із батьками.
Я думаю, що Валічка передасть мамі подяку від нашого класу. І ще ми подякуємо і Галині Миколаївні, і всім першим вчителям. Добре, діти, і ось я повернуся до цієї анкети, яку написав Саша. Він там написав, продовжував речення, але він написав: найголовніше для мене, продовжив речення, мама. І я хочу сказати, що
Пісню співала, ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала. Простели мені віщі слова, що колись гойдали вербову, простели, щоб навіки жива моя мова читала промову, простели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала. Ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала. Простели до людей полотно, як малою мені простеляла. Простели, щоб не йшла я тайком, простели, щоб душа не стихала. Простели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала. Ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала.
для, для моєї Оксанки, за те, що вона така добра душа, за те, що вона завжди ось на уроці ніби спить, а потім як щось скаже таке цікаве, то нічого мені не залишається, як поставити їй дванадцять балів. Дорогі мої учні, скільки було у нас з вами непорозумінь, правда? Але це все я робила, я гадаю, з великою любов'ю до вас і бажанням, щоб у вас в житті складалося все якнайкраще. Я все рівно вірю, що ви будете згадувати не тільки пер-, першу свою вчительку, Євгенію Матвіївну, ви будете згадувати і наш десятий, одинадцятий клас. Я думаю, що ми можемо сьогодні пригадати про все шкільне життя. І я вам пропоную таку, може це гра, а може це бліц-інтерв'ю назвемо. Ви тільки не бійтеся. Ви знали, що ви сьогодні будете відповідати про те, що найбільше запам'яталося в школі, що, що б ви хотіли побажати своїм друзям. Ви скажете по бажанню. А зараз я так, На вибір. Ось, даю вам такі запитання. Не бійтесь, Валя, скільки ти будеш боятися? Я навіть не знаю, що там написано. Ось, якщо ти так боїшся, то Таня Андрусик, вона у нас міс класу. Як за неї всі хвилювалися в санаторії, вона нас не підвела. Наталка буде сьогодні відповідати? Буде. І Іринка, вони так останнім часом почали гарно навчатися, відповідати. дванадцять балів весь час отримує. Вітаю. Та все в тебе вийде. Так, Надя буде відповідати сьогодні? Так. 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 О, і все для тебе, Валіку, підходить. І для нашої старости класу таке питання. О, для тебе, Леночка. Ви подумаєте над цими питаннями. А зараз? А зараз? Так, ви отримали. Як вам буде легше? Можете ось виходити на цей такий коронний стілець сідати, можете з місця відповідати. Так? Так. Ну що ж, ви подумаєте трішки, чи будете, чи будете без обдумування? На екзамені за це ставлять скільки? Без обдумування, дванадцять балів. Леночка, почнемо з тебе.
Ой, я навіть не знаю.
Але попробуй, Лена. Ви казали, Раїса Володимирівна, ми не любимо, і ви в мене такі і є. Якщо ми щось заздалегідь підготуємо, вам не цікаво. Ви мене любите так, щоб все було несподівано, так що все буде добре. Прошу, Леночка.
У мене таке питання. Якими ти уявляєш своїх однокласників у майбутньому? Я, як, яка професія чи як?
Можливо, і професія, можливо, і, і яких життя, яке у них буде.
Я, я думаю, що в нашого класу буде все добре. Вони всі поступлять в вузи, які вони хочуть. Я Оксану Костецьку уявляю відомою співачкою. Е, Таню Андрусік відомим економістом в податковій інспекції. Е,
А ми продовжуємо мрії про майбутнє з Леною.
Саша Федіна у нас стане відомим футболістом.
О, як я про це мрію також. Щоб був такий, як Андрій Шевченко, Саша.
Так. Вадим Сніжко у нас буде програмістом. Це я так думаю. Ем, Валя Кидич. Модель. У нас буде фотомодель. Ми будемо її бачити тільки з обкладинок різних журналів. Неля Павлова. Я думаю, що вона буде лікарем.
Так. Леночка, а ось через скільки років ви хотіли б зустрітися, щоб от побачити, як ці мрії здійснилися?
Я думаю, що ми ще зустрінемось перед першим вереснем, коли, я думаю, всі вступлять до вищих навчальних закладів. Ми поділимося своїми враженнями, а потім будемо зустрічатися через кожен рік, я думаю.
Чудово. Чудово, Леночка. Я думаю, що ми ще свої ці мрії продовжите на всіх своїх святкових зустрічах. Так, Танечка, яке в тебе питання?
Що, на твою думку, найголовніше в житті?
Як ти гадаєш?
Ну, я думаю, що найголовніше в житті – це бути людиною, хорошою, доброю людиною. Щоб заслужити повагу, не забувати.